Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі гарненькі бантики зі стрічки шириною 2,5 см. Ці бантики мені сподобалися тим, що їх шити надзвичайно просто та швидко. Розмір таких бантиків 8,5 см. Майже. Ось. Мені дуже-дуже цікаво, чи вам сподобається спосіб пошиття цих бантиків, тому обов'язково про це напишіть в коментарях. І також я ще хочу вам показати ось такий бантик. Він також шиється приблизно по цьому самому способу, але трішки інші відрізки і трішки по-іншому складається. Якщо вам цікаво, як пошити ось такий невеличкий бантик, розмір такого бантика 6,5 см. Вони чудово підходять для ось таких невеличких серединок, такі невеличкі ніжні бантики. Тож, якщо вам цікаво побачити майстер-клас ще по ось такому бантику, також залиште коментар під відео, і я обов'язково підготую для вас ще такий майстер-клас. А зараз ми розпочинаємо знайомитися з новеньким красенем, який мені ось придумався для вас. Для роботи потрібна стрічка шириною 2,5 см, в мене текстильна, резинка, стрічка для перетягування серединки бантика, також, можливо, ви захочете додати декоративну серединку та інструменти. Для нижнього бантика потрібна стрічка шириною 2,5 см та довжиною 18 см, два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик. Стрічку я нарізала термоножем, тому края стрічки в мене опалені. Якщо ви нарізаєте стрічку ножицями, її потрібно додатково опалити над вогнем. Я складаю стрічку і прошиваю. Позначу собі серединку стрічки, закінчення стрічки зводжу до серединки. І ось так стягую та зафіксую нитку. Для верхнього бантика потрібна стрічка шириною 2,5 см та довжиною 24 см, два відрізки. Верхній бантик – це є ось ця вся частина цього бантика. І тепер я вам покажу спосіб пошиття бантиків, який дуже простий. Ми отримаємо одразу і хвостик, і двошаровий бантик. На відстані, як бачите, 7 см. Так? 7 см. Я ось так загортаю.
Ось цю частинку ось так загортаю і складаю сюди на половину ширини цієї стрічки. Ось так. Тепер оцю нижню частинку загортаю трішки під кутом сюди. Я сховаю вузлик, починаю прошивати згори, виводжу голочку ось тут. Тепер захоплюю цю стрічку, ось тут захопила стрічку донизу і вгору. Беру другий відрізок і також на відстані 7 см ось так складаю, притримую ось тут пальчиками і тепер загортаю в цю сторону другу. Ось так. І ставлю стрічку сюди на половину ширини стрічки і знизу трішки під кутиком загортаю. Починаю згори прошивати. Тепер захоплюю ось тут кутики донизу і вгору. Стягую і з цієї сторони зафіксую. Ми отримали ось таку заготовку. Тепер я вирівнюю це все. Ось тут просто розправлю цей нижній бантичок, що утворився. Вушка витягну. Це дуже просто. А ось цю частинку, верхню частинку бантика, я також поправлю її ось так. З однієї сторони і з іншої. Ось тут просто загорну і ось так зроблю. Все дуже просто. І тепер дуже-дуже важливий момент. Зараз ми будемо з'єднувати ці дві половинки бантика, тому раджу вам подивитися, як я буду клеїти. Я вирівнюю цей нижній бантик, беру цей бантичок верхній, ось ці хвостики направляю донизу, щоб вони так зафіксувалися, наношу клей і ось тут вже ці хвостики будуть зафіксовані донизу. Ось ці припіднімаю вгору з цієї сторони, а ці донизу.
Слідкую, щоб все було рівненько. З цієї сторони я приклею резинку. Тепер я беру стрічку шириною 9 мм, довжиною трішки більше, як 3 см. Ось тут її зафіксую. І тепер зроблю оберт кругом серединки цього бантика стрічкою шириною 9 мм. Ось так буду обклеювати. Так, ще раз підрівняю все, де потрібно. І ось так обклею. Довжину стрічки я не міряла в сантиметрах, я лише приміряла до бантика, скільки потрібно її. Тепер я взяла стрічку, вона у мене шириною 2,5 см, довжиною трішки більше, як 6 см. Я ось так зафіксую тут над термоножем з однієї та з іншої сторони і дам ось таку серединку. Ви можете додати будь-яку серединку, яка вам до вподоби. Ось тут я цю стрічку склала ось таким способом. І сюди пряжку оділа і так прикріпила. А для цих бантиків м'ятних я зроблю ось таку перетяжку. Ось я зафіксувала з обох сторін, і тепер я прикріплю з однієї та з іншої сторони. Так, з однієї сторони міцно притискаю та з іншої сторони. Ось так. І тепер цією стрічкою я заховаю місце склеювання. Ось так. Заберу клей і ось тут сховаю закінчення стрічки. І ось таке буде акуратне місце склеювання. Тепер з цієї сторони я ще раз розправлю бантик, так як мені до вподоби. Ви його можете розправити <laughs> так, як до вподоби вам. Можна залишити його ось в такому вигляді.
Ось так можна його залишити. Бачите, також такий варіант бантика непоганий, правда? Сюди можна додати якусь таку більшу серединку. Ну, хто що має, ви вже виходьте зі своїх матеріалів, як вам більше до вподоби. Також можна його ось так залишити. Ось так. Бачите, він буде таким ось тут трішки об'ємним. А можна це все загорнути ось так. Тепер я ось тут поставлю крапельку, невеличку крапельку клею, щоб це зафіксувалося, форма цього бантика. Так, з однієї сторони та з іншої. Зверніть увагу, що я ось тут попід низ пропихаю нігтик і ось тут затискаю, щоб в мене не приклеїлася ось ця верхня частина бантика. Верхня частина. І тепер залишилося зрізати під кутом ось ці хвостики. Ось як швидко та дуже просто можна пошити такі гарненькі бантики для наших красунь. Ще покажу вам ось такий бантик бежевий, так? І ось такі красені в такому вишневому кольорі. Також дуже гарні, стильні. І ця серединка додає такої вишуканості, так, цим бантикам. Ще покажу вам бантики з органзи. Ось. І, мабуть, на сьогодні все. Якщо вам сподобався майстер-клас і сподобався спосіб пошиття ось таких бантиків, залиште, будь ласка, коментар під відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Усім вам дякую за перегляд, до нових зустрічей, па-па!